Всіх з Новим роком, з новим щастям, бажаю швидкої перемоги, пошвидше вигнати москаля з нашої країни, миру і злагоди. От, хочу побалакати про теорію ремонту рульової рейки. В даному відео от є присутня рейка від Citroen Berlingo в старому кузові. Ось є проблема, що тече сальник. Колись я ремонтував її, поміняв тут втулки. Втулки зараз, ну, тисяч 50, певно, назад. Втулка тримається, не розбита, все нормально. Ось. А з-під сальника тече, текло, принаймні. Коли останній раз ремонтував, я підкладав просто-напросто два ось таких сальника. Оце сальник 20 на 30 і на 7, чи на 5, ну, чекайте, на 5, напевно. Так, одною рукою незручно, як завжди. Ну-ка, ну-ка, ну-ка. Так, на 4,5 він, 5. <clears throat> Підкладав два сальники. Один з тих сальників я зрізав верхню частинку резинки, щоб він би, ну, на міліметр його тоншим робив. От, підрізав, поставив, оскільки ось цей даний вал в місці, де стоять сальники, він є м'ягенький, його сальник просто їв. Тобто за тих 50 тисяч в сальнику зробилося два рівця. Один був від попереднього, від рідного сальника, а другий вже від цього. Ось, сьогодні розібрав, вліз сюди і подумав, як це можна вирішити те питання, оскільки вже в валі були раковини від, навіть не раковини, рівчаки. Ось, розібрав я цей вал, взяв підшипник старий підшипник з внутрішньою втулкою 17, ну, посадкою під 17. Сам вал проточив під 17. Відповідно, запресував я ось цю внутрішню частинку. Зовнішню я зрізав з підшипника, внутрішню частину запресував, проточив її під діаметр посадки підшипника, не підшипника, сальника самого, і поставив назад оригінальні сальники. Тобто там є 20 на 30 на 7 і входу чи на 6 і пильничок. Ось, поставив. Тут зараз, може, підсвічу, буде видно. Ось, і видно, це є старий підшипник. Ну, як старий, підшипник, який я точив. Проблема заключається в тому, що я тут занизив посадочне місце під вилку від руля самого, <clears throat> від рульової хрестовини. Тут мало бути 18,5, я занизив до 17. Ну, я думаю, хрестовина стягне. Коротше, такий експеримент. Надіюсь, що буде працювати. Ось хто що думає, пишіть.
Пишіть. Може, хтось якось інакшим чином виходив. Ну, правда, виходити з положення можна по-різному, можна і на валік напилити хромом, але то все затратно і довго. Коротше, я зробив так. Все, всім дякую за перегляд, пишіть коментарі. Всім гарного нового року.